Наймасовішу комбіновану атаку по енергосистемі України здійснила Росія під ранок двадцять другого березня. У повітряному просторі аналітики нарахували сто п'ятдесят один ворожий об'єкт. Те, як вони кружляли під час атаки, продемонстрував на мапі моніторинговий канал. Вперше за один раз росіяни випустили сім ракет «Кинджал». Загалом за кілька годин повітряні сили Р Ф спустили понад шістсот мільйонів доларів.
Ого, попало.
Під ударом росіян опинилися Дніпрогес-один та Дніпрогес-два, що у Запоріжжі. У ціль потрапили як мінімум вісім ракет. У момент атаки по дорозі, що йде дамбою, їхав тролейбус. Загинув шістдесятидвохрічний водій.
Дві ракети прилетіли прямим попаданням, прилетіли по ГЕС два. Одна ракета прилетіла по, е, скажімо, по підкранових балках і попала в опору. Тобто ГЕС два в критичному стані, ГЕС один теж зараз не працює. Тому ми робимо всі заходи, щоб, скажімо, піднімати затвори і спрацьовувати воду, тому що, на жаль, через станцію ми не зможемо пропрацьовувати цю воду.
У місті пошкоджені десятки будинків. Відомо про смерть тридцятип'ятирічного чоловіка та восьмирічної дівчинки. Два десятки містян поранені. Російські ракети та дрони атакували Харків, місто без світла та інтернету. У Дніпропетровській області критична ситуація з електро- та водопостачанням у Кривому Розі. Відбивались від удару П П О Вінниччини, Хмельниччини, Львівщини та Івано-Франківщини. У коментарях військові аналітики переконують, що ця атака – агонія росіян від нестачі реальних перемог на полі бою. До того ж, олії у вогонь гніву підлили успішні рейди росіян у Білгородській області та атаки українців на ен пе зе.
Гнів государя явно не тільки не зменшився, а от треба було терміново йому щось показати. І от вони дістали минулорічні карти, на яких в них розміщена вся наша енергетика, і терміново грохнули по енергетиці. Ну, грохнули по тих територіях, які далеко від Києва, і, відповідно, де, на жаль, не вистачає патріотів, щоб прикривати. У нас, на жаль, велика територія. Їхній удар був частково вдалим, вдалося збити тільки одну третину з того, що летіло, дві третини злетіло. І е, так, вони дійсно влаштували блекаут в цілій, в цілій низці міст України, е, навіть залізниця де-інде зупинилася. Тобто це неприємно. Але це те, що ми виправимо щось за найближчі години, щось максимум за два-три дні.
Проте енергетики переконують, цю атаку армія Р Ф планувала кілька місяців і впевнені, що до цього вони залучали як експертів у галузі енергопостачання, так і дані розвідки щодо стану енергооб'єктів в Україні.
Атака була дуже потужна, це треба визнавати. І це в тому числі для мене чітко показує, що це не могло бути якимось от хвилинним, мінутним, прямо зараз сьогоденним рішенням. Це було рішенням стратегічним, давно продуманим. Інша справа, що є враження, що вони просто вчасно не встигли приготувати Бо дійсно, якби зараз було мінус десять чи мінус п'ятнадцять градусів на вулиці, нам довелося б значно сутужніше.
Залишається незрозумілим, чому росіяни протримали такий потужний удар по енергосистемі України до середини березня, коли по всій країні плюсова температура. І чому росіяни провели два потужних авіаудари без перерви. За день до цього армія Р Ф завдала удару по Києву. Він коштував майже чотириста мільйонів доларів, і всі ракети збили воїни П П О.